Отже, сьогодні я хочу поговорити з тобою про те, яку маржу обрати, ізольовану чи крос. Коли я була новачком, дуже багато разів задавала собі це питання, читала методички, слухала інших, але ніяк не могла зрозуміти, що ж мені краще обрати для себе. І тому сьогодні ця тема якраз присвячується ізольованій або крос-маржі. Тому дивись це відео, пігнали. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана. І ми, як завжди, піднімаємо дуже важливі для трейдингу теми, особливо, що стосується новачків, які не знають ще, як їм торгувати, яку маржу обрати, ізольовану чи крос. Якраз сьогодні ми про це поговоримо. А ти, якщо ще не підписався на мій канал, то саме час це зробити. Підписуйся, став наперед цьому відео лайк, якщо хочеш. Постав дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо не зареєструвався ще на жодній біржі, то я залишаю під цим відео реферальне посилання. Там є реєстрація на біржі Binance або Bybit. Реєструйся, там приємні бонуси для тебе. А ми починаємо. Отже, коли ми відкриваємо інтерфейс нашої біржі, зараз наразі це Binance, Bybit такий самий має подібний інтерфейс, ми бачимо, що нам відкривається таке меню, де є крос або ізольована маржа, безстроковий режим маржі. І так само відразу за умовчуванням стоїть оцей значок 20 плече, 20х. Чому так стоїть, я вже зрозуміла для себе. Це просто найпопулярніший вид торгівлі на ф'ючерсах для всіх користувачів. Це найпопулярніший серед трейдерів таке налаштування. І тому біржа, зробивши таку статистику, за умовчуванням відразу ставить таку річ. Якщо ти новачок, от я була новачком, для мене це було закруто. 20х плече, не вміючи торгувати, це відразу бриє, в тебе паніка. Ну, саме гірше для трейдера – це паніка, ми це і так знаємо. Але просто говорю, що тут треба з тим обережно і відразу собі, коли заходиш на нову валюту, треба відразу це плече собі коригувати. А на рахунок маржі я хочу розказати таку річ. Тобто ти натискаєш на крос, в тебе воно за умовчуванням, можеш собі змінити на ізольовану. Дивись, тут відразу тобі написано пояснення, правильно, коли ти відкриваєш. Режим крос-маржі, значить, означає, всі крос-позиції по одному і тому ж маржинальному активу мають однаковий баланс крос-маржі. У разі ліквідації повний баланс маржі ваших активів разом з будь-якими відкритими позиціями, що залишились по активу, може бути втрачений. Отже, дивися, якщо ти відкрив одну позицію або декілька позицій під крос-маржу, це означає, що весь твій маржинальний аккаунт, от, який ти залив собі, оце доступно, та? Ти стільки коштів залив собі на маржинальний аккаунт, на ф'ючерсний, перепрошую. Оці кошти є під ризиком. І якщо ціна дійде до ціни ліквідації, ось тут, ось ця ціна ліквідації, якщо до цієї ціни дійде, зараз я відкрию якусь позицію, щоб наочніше було видно. Отже, якщо ціна доходить до цієї ціни ліквідації, от, наприклад, я відкрила позицію з 20-м плечем XRP, поклала в угоду 9 доларів 43 цента на крос, і ціна ліквідації моєї буде 76 центів. Тобто, якщо ціна, давай відкриємо такий одноденний графік, щоб було зрозуміліше, дойде сюди до 76 центів, так? Ось сюди до 76 центів, весь мій ось цей баланс буде ліквідовано. Під час крос-торгівлі рівень маржі розраховується на основі загальної вартості активів і боргу на крос-маржинальному аккаунті. Система перевірить рівень маржі на крос-маржинальному аккаунті, а потім надішле сповіщення, якщо потрібно буде додати маржу або закрити позицію. Що це означає? Що якщо ми відкриємо декілька позицій, або одну, або декілька, це вже залежить, як ви торгуєте, і ціна піде не в вашу сторону досить сильно. І ця маржа, яка є забезпеченням вашої крос-позиції, так, позиція почне ближче йти до ліквідації, правильно? І цієї маржі починає не хватати, не вистачати. Система розраховує оці всі позиції, які у вас йдуть в мінус. Якщо у вас невеличка маржа, ну, невеличкий ліміт торгівельний, вона вам дає, сигналізує, що докидайте ще маржу, тому що, ну, біда, зараз ліквідне повністю весь аккаунт, ну, весь оцей ф'ючерсний аккаунт. Тому бажано заходити в позицію під відсоток від свого балансу ф'ючерсного не більше, ну, ніж 10%. А бажано, ну, переважності трейдери досвідчені заходять під 1%. Це особливо корисно тим людям, які не ставлять стопи, а чекають, просто сидять, чекають, можуть сидіти по пару місяців, та позиція бути в мінусі, 1, 2, 3, 5, скільки вони там відкрили. Цього балансу вистачає, якщо під 1% зайти, щоб ціна собі рухалась волатильно. Що ж таке ізольована торгівля? Отже, якщо ми вибираємо ізольовану торгівлю, це маржа встановлена по позиції, обмежена певною сумою. Якщо маржа опускається нижче рівня підтримуючої маржі, позиція ліквідується. Тим не менш, ви можете додавати і видаляти маржу за бажанням в цьому режимі. Тобто, якщо ми вибираємо оцей режим ізольованої торгівлі, бачите, я вже відкрила крос-позицію і мені таке повідомлення: маржинальний режим неможливо змінити, коли у вас є відкритий ордер позиції. Так? Але, наприклад, якщо я виберу іншу валютну пару, наприклад, арбітрум я вибрала собі і хочу з кросу поміняти на ізольовану, то так я можу підтвердити, і я собі можу торгувати. Тобто цю позицію одну якусь я можу собі спокійно торгувати на крос, яка буде весь залишок на моєму аккаунті, на моєму ф'ючерсному аккаунті бути забезпеченням, але ще паралельно можу відкривати іншу позицію, яка буде торгуватися окремо. Так? Я собі, наприклад, заклала невеличку суму і відкрила позицію. Отже, ще одне зауваження. Так зробити не можна, якщо ви в режимі мультиактивів. Тут є така річ, як режим мультиактивів. Тут ПНЛ може бути компенсований між різними позиціями маржинальних активів. Підтримується тільки на крос-маржі. Тобто, якщо ви хочете торгувати в режимі мультиактивів, щоб підтримувалося, кожен актив один одного підтримував, його маржа, значить, ви вибираєте собі мультиактиви. А якщо режим одного активу, це один актив буде тягнути за собою всі решту активи навіть на крос-маржі. І буде, ну, загрозою, якщо він сильно в мінус, буде загрозою для всього балансу.
А якщо ви вибираєте оцей режим одного активу, то ви можете собі бачити, він PNL тих самих позицій маржинальних активів може бути компенсований. Підтримує режими крос-маржі та ізольованої. Можна собі таке робити. Значить, що дає ізольована маржа? Ви поклали, от, наприклад, там 2,5 долара, і тільки вони є під загрозою. Якщо ціна піде ближче до вашої ліквідації, вам так само прийде сповіщення, що треба або підкинути маржу. Це буде означати, якщо ви підкинете сюди маржу, то ви зможете ще продовжити торгівлю. Але якщо ви не хочете підкидати маржу, то вас ліквідне, просто ліквідне оцю одну позицію, і ці гроші, які ви вклали в неї, тільки вони просто зникнуть з вашого балансу. Решту грошей лишиться, і весь баланс ваш ф'ючерсний не є під загрозою. Добре, давайте розберемося тоді, що ж вам підходить для торгівлі. Дивіться, якщо ви торгуєте зі стоп-лосами, неважно, чи у вас є крос, чи ізольована маржа, ви, якщо поставили стоп-лос і take profit, ну це все рівно, розумієте, вас виб'є або по стопу, або ви візьмете свій тейк. Тому це можете навіть тоді не думати про те, яку вибрати стратегію крос чи маржинальну, чи ізольовану. Так? Отже, розберемо на прикладі. Дивіться, от я взяла цю крос-позицію, так? От я собі розрахувала, ціна входу у мене 84,2. От я знаю, що ціна має дійти до цієї позначки, так? І стоп-лосс я собі розраховую за верхні піки, ну, так як я собі навчилась торгувати. Так? Все, яка мені різниця, якою я торгую, чи крос, чи ізольованою. Якщо мене виб'є по стопу, коли ціна дістанеться до 84,46, так? А ціна ліквідації 87, правильно? Тобто я ж не буду чекати, коли ціна дійде до 87. Я собі все рівно знаю, що мене по стопу виб'є тут, так що мене це не обходить. Ну і тейк мій так само візьметься, коли ціна дістане до певного цього. Якщо ж ви торгуєте на довгий період часу, наприклад, заходите в 1% від депозиту, там в 2, в 3, розумієте? Ну, невеличкі суми закладаєте в угоду, на хлопський розум, щоб було зрозуміло. От дивіться, зараз ціна пішла не в мою сторону, та? Але я дивилася не на однохвилинний графік, аналізувала, ну, там, одноденний графік, правильно? Я собі розрахувала на одноденному графіку, що ціна має дійти ось сюди, ну, наприклад, та? От я собі так проаналізувала до 48. А вона може піти і вище ось цього рівня, та? Може піти і вище, і ще вище, але потім все рівно я знаю, що вона відкотиться. Та? Тому я собі ставлю take profit і чекаю навіть довше, навіть декілька днів чекаю. Я не ставлю стоп-лосс, а просто чекаю. От в таких випадках краще вибрати крос-маржу, щоб ви собі могли ще торгувати, ще відкривати якісь інші позиції. А ця позиція, ну, на невеличкий відсоток від вашого депозиту, може собі бути відкритою і не заваджати вам торгувати. Хай вона буде в мінусі, але ви собі проаналізували і знаєте, що вона все рівно рано чи пізно підійде до вашого тейку. Якщо ж, ну, так не стається, і вам треба щось вирішувати, ви бачите, що все, почався бичий цикл, а ви в шорт поставили і під загрозою весь ваш баланс, то ви можете там якось усереднятися, це вже інша тема, це її не стосується, але я просто говорю, що вихід завжди з положення є, який більш-менш буде вас задовільняти. Тому що вибирати, яку торгівлю, вирішувати саме тобі. Тобі треба вчитися, дізнаватися багато різних прийомів торгівлі, Вибирати свою стратегію, тестувати, що тобі ближче по характеру, як ти торгуєш. Говорю відразу, новачкам досить важко сидіти довго в позиції. Ну, можливо, є різні характери. Я говорю про свій характер і знаю, що таких багато людей, які довго не можуть сидіти, які мусять, от їм щось не подобається, вони закривають, вони не вірять. Ну, новачки в тому і відрізняються, що в них багато сумнівів, тому їх ринок і бриє, розумієте? Такий досвідчений трейдер, який торгує вже по 20 років, оці динозаври, на яких я дивлюся, не раз інтерв'ю беруть в них, то вони тримають довго позиції, вони не переживають. Ну, але вони і торгують на такі суми. Розумієте, що вони не хочуть втрачати нічого, ні цент. А якщо ти новачок і вибираєш свою стратегію, тому запам'ятай, якщо ти вибираєш крос позицію, ти можеш в ній посидіти довше, заходь на невеличкий відсоток від депозиту і пробуй, тестуй. Якщо ти вибираєш ізольовану торгівлю, тут просто в процесі того, якщо ти ставиш стоп-лосс, в процесі того ти можеш той стоп собі зняти, подивитись, почекати, ти динамічно торгуєш, ти дивишся в свою позицію, а можливо там, можливо зараз буде якийсь... Ну, тобто це таке, знаєте, ну, щоб побавитися. <laughs> Посидіти, побавитися. Можна стоп переставити десь в беззбиток, можна його просто вище переставити, собі проаналізувати трошки по-інакшому. Тобто це дозволяє динамічно торгувати, але тут постійна присутність потребується в торгівлі. Не таке, що поставив позицію і пішов собі на пару місяців про неї забув. Ну і якщо вже, звичайно, в тебе ізольована торгівля, тебе може ліквіднути, то тебе ліквідне на конкретну суму, яку ти вклав у угоду. Решту твій баланс залишиться тебе радувати. <laughs> Так що я надіюсь, тобі це відео сподобалося, воно було для тебе інформативним. Став лайкос, підписуйся на мій канал, якщо ще цього не зробив. Дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Біржа Binance і Bybit, реферальне посилання залишаю, реєструйся. Підписуйся на мій Tik Tok, на мій Instagram, на мій Facebook і Telegram обов'язково. Так що до нових зустрічей, па-па!